Вже не міська квартира, але ще не заміський будинок. У господарів таунхауса часто виникають питання, як зробити грамотне планування, де розмістити системи зберігання і який стиль підійде краще для тих, хто в замішанні. Ми підібрали цікаві українські проекти. Впевнені, вони вам сподобаються. Один. Таунхаус в скандинавському стилі. Дизайнери з студії три чотирнадцять оформили таунхаус для молодої сім'ї в скандинавському стилі. Прості кольори, природні матеріали, нічого зайвого. Всі стіни пофарбували в пастельні відтінки і додали декоративну штукатурку. З підбором меблів проблем не виникло. Те, що не знайшли у відомих брендів, виконали на замовлення за ескізами дизайнера Ірини Леготкіної. Читайте далі. Два. Триповерховий таунхаус у вікторіанському стилі. Замовники мріяли про затишний будинок, повну протилежність міській квартирі. Архітектор Микита Морозов і фахівці дизайн Дурок Студіо врахували всі побажання і оформили таунхаус в кращих традиціях англійських будинків. Для фону вибрали нейтральні природні відтінки фарби і художній паркет з орнаментом. Прикрашають інтер'єр картини з антикварної колекції замовників, старовинні книги і предмети мистецтва. Читайте далі. Три. Інтер'єр зі східним акцентом. Дизайнер Дар'я Василькова придумала досить сміливе оформлення для підмосковного таунхауса. В одному просторі поєднали старовинну петербурзьку цеглу, традиційні узбецькі тканини, сучасні дизайнерські меблі та аксесуари з острова Балі. Господарі залишилися задоволені. Читайте далі. чотири. Будинок в класичному стилі в Києві. До дизайнера Олени Сімкіної звернулася велика родина з проханням оформити п'ятиповерховий таунхаус на заході Києва в стилі української садиби. Для обробки вибрали паркет, керамограніт і фарбу. У класичному інтер'єрі не обійшлися без декоративних молдингів, гіпсових карнизів і стильових розетів. Традиції є традиції, в основі кольорової палітри приглушені природні відтінки. Вони створюють приємну атмосферу і перетворюють простір в затишний кокон, з якого не хочеться виходити. Читайте далі. п'ять. Таунхаус з сучасною обробкою. У просторому таунхаусі в передмісті Чернігова дизайнер Аліна Пужак створила зручний, комфортний і функціональний інтер'єр для молодої сімейної пари. Господарі були готові до експериментів. Так, в інтер'єрі вітальні з'явилися шпалери з геометричним орнаментом, а в спальні застосували три панелі з ажурним малюнком. Читайте далі. шість. Чотириповерховий таунхаус з мансардою. Робота над проектом на відстані – справжня перевірка дизайнера на професіоналізм.
Дарина Харитонова майстерно впоралася з цим завданням і оформила чотириповерховий таунхаус в Калінінграді. На цокольному поверсі зосередилися господарські приміщення, на першому облаштували затишну вітальню з каміном та їдальнею. На другому поверсі розмістили спальню для батьків і кабінет, а ось мансарда – справжнє дитяче королівство. Читайте далі. сім. Таунхаус з гардеробною під дахом. У двоповерховому таунхаусі з мансардою буде жити сімейна пара з сином-підлітком. Простору достатньо, щоб створити комфортний інтер'єр і розмістити все необхідне. Дизайнеру Павлу Івоніну було де розгулятися, проте постало питання, де розмістити системи зберігання, щоб вони не привертали до себе увагу. Рішення знайшли швидко, мансарду повністю відвели під комору, гардеробну і пральню. Читайте далі. вісім. Мінімалізм в підмосковному селищі. Замовник поставив перед архітектором Філіпом Киценком цікаве завдання – відкинути всі зайві прикраси дизайн заради дизайну і зосередитися на створенні затишного і лаконічного інтер'єру, де було приємно проводити час і працювати. Автор проекту з ентузіазмом розвинув ідею і зробив ставку на об'єднання внутрішнього простору із зеленою лаунж-зоною на задньому дворі за допомогою панорамних вікон-порталів. Читайте далі. дев'ять. Проект з вбудованими системами зберігання. Коли дизайнер Юлія Лаптєва взялася за роботу над таунхаусом в новому районі Києва, будинок не міг похвалитися хорошим плануванням і функціональним наповненням. З легкої руки професіонала на першому поверсі облаштували гостьові кімнати, мансарду віддали під особисті кімнати, а на другому поверсі сім'я і гості будуть збиратися в просторій кухні їдальні. На радість господарям знайшли місце навіть для місткої вбиральні і підсобних приміщень, яких так не вистачає в міських квартирах. Читайте далі. десять. Таунхаус в стилі прованс і меблі ікеа. Господарі триповерхового таунхауса з самого початку знали, який інтер'єр вони хочуть отримати. Тому Марина Саркісян об'єднала всі їхні побажання, крім стандартного набору приміщень. Замовникам була потрібна кімната для рукоділля і сауна на мансардному поверсі, а в якості стильового рішення вони вибрали прованс. В обстановку ідеально вписалася доступна меблі з ікеа. Читайте далі. На обкладинці дизайн проект Дар'ї Харитонової.